Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ранок почнемо з гарних новин. Одразу дві, друзі, нафтобази на Росії мінуснули наші хлопці. Ну, це класно. Це повідомляють зараз російські ЗМІ. Підтвердження буде вже після випуску, і тоді ви все побачите в Телеграмі у мене. Підписуйтесь на Телеграм, в опису тут є мій Телеграм, підписуйтесь, там цікаво, там ви побачите вже подробності. А зараз про те, що пишуть російські ЗМІ. В Пермському краї, ну, палає, просто зараз палає база зберігання нафтопродуктів, вогонь охопив ємкості з паливом, а у Воронезькій області е, наші безпілотники атакували нафтобазу товариства Анна, Анна Нафтопродукт. Ну, тим часом місцевий губернатор повідомляє про обломки, обломочки упали і про евакуацію з е, навколо території цієї нафтобази. Ну, таку б красу все більше і більше. І ще вам, друзі, краси. Підпишіться спочатку на е, мій YouTube канал, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, якщо ви можете. Це велике прохання, велике прохання, тому що це допомагає більше людям побачити наш канал з вами, побачити нас з вами, послухати, приєднатися до нас і до нашої допомоги нашим воїнам. Все, наші воїни перебазувалися, тепер будемо думати, як їм поставлять безпілотники. Зараз ми збираємо на безпілотники і починаємо вже збір на спальники. Потихеньку будемо розділяти, як і раніше. Будь ласка, хто може, допомагайте, друзі, допомагайте каналу. Так от далі, далі класні новини. Ми на, на, накінець-то отримали систему Patriot від Румунії. Про це заявив речник Міністерства оборони Румунії і підтвердив президент України Володимир Зеленський. Він сказав: я дякую кожній країні, яка допомагає нам з П П О, тому що П П О для України мало не буде, повірте мені, ніколи. Країна дуже велика і опутати її П П О дуже тяжко. Чим більше, тим, тим краще. Він сказав, особлива подяка Румунії за систему Patriot. Румунія однедавно тільки отримала рік чи півтора цей Patriot і віддала її нам. Ну, дійсно, величезна, величезна подяка. Е, я хочу нагадати, що Румунія оголосила про передачу Patriot для України в червні і вже е, Пройшло, о, знаєте, обучення наших хлопців, і вже воно тут. Ну, все, слава Богу. Бачите, які гарні новини з утра. А є іще. Я не знаю, гарні вони чи ні, але я, для мене це не гарні. Для мене це, я знаю, що нічого з того роя, нічого у нас не буде, друзі. Ви пам'ятаєте, як хвалився Віталій Кличко? Чомусь е, справи Києва не цікаві людям, і люди не цікавляться цим, а київляні кричать: «Понаїхали, не трогайте нашого мера». Ну, не чіпайте, він наш Вітаська, і так, так, бандюк, ну він наш бандюк. Це як колись сказали про Януковича, так кажуть кияни. Бандюк, ну він наш бандюк, ворюга, ну він київський ворюга, і нічого вам його чіпати, нічого вам його трогати. Ну так ладно, аудитори... Е- А пам'ятаєте, як е, кричав, що нам Польща дарить шістдесят вагонів в метро. Ну, вагони, по-перше, БУ. БУ, мабуть, вони краще, ніж е, ті, що зараз російські. Я їх не бачив. Але новина мало <laughs> дарить. Ну, озброєння так є, а такого практично ні. Все дають беушне, беушне. Ну, та ладно, будемо і цьому раді. Так от Польща подарила нам шістдесят вагонів метро, але ж їх потрібно було доставити, привезти в Київ. І ось тут в квартирі газ, а у нас, ну все як завжди. Чиновники, Віталька і всі інші, вони не можуть зробити будь-яку справу, да, на своїй посаді, за яку вони отримують наші гроші, великі наші гроші, у нас такого навіть в поміні немає. Вони не можуть не вкрасти. Вони все роблять, вони навіть квіточку посадять і на цій посадці вкрадуть копієчку. Ну це, це ну ось чомусь там так. Чомусь у владі так. І кого б ми туди не привели. Навіть е- чемпіона світу по боксу, найсильнішої одно, один час там, або найспритнішої людини світу. Так от, <laughs> я все не можу сказати, аудитори, була, був аудит доставки цих вагонів. І аудит встановив факт завищення оплати київським метрополітеном вартості доставлення з Польщі шістдесяти подарованих вагонів на сто шістдесят мільйонів гривень. Розумієте? На сто шістдесят мільйонів гривень заплатили буї більше комусь. А я так думаю, що своїм, своїм логістичним центрам, своїм там е- підприємствам, які привезли сюди ці вагони.
Ну, ось, ну, я знаю, шістдесят мільйонів вони роздали ще, а сто Вітаська там хапанув собі, мабуть, а може там і сто з кимось поділився. Ну, ось так ми живемо, друзі. Не цікавий цей Київ, да? Не цікавий. Розумієте? А мені цікаво, я проходжу по вулиці, знімається плитка і витирається, і кладеться от зараз. Питаю, що? Та бачиш же ж неровний тротуар. Так, він нерівний. Була ізначально покладена вона трохи не так, не так просіла. Але зараз війна. І ми ходимо. Тисячі, десятки, сотні тисяч готові пройтись по цьому нерівному тротуару. Купіть пересувні зенітні установки, щоб вночі в Києві не звучали тривоги. І окружіть Київ, це ви можете робити. Купіть реби, і це ви можете робити. Я вже казав про хрест в Києві. Е, людина була репресована в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, це був священнослужитель, в тридцять сьомому. А зараз поставили крест. Під час війни потрібно поставити крест, що він жив на цій вулиці. А з дев'яносто першого року, коли Україна самостійна, не потрібно було. От зараз, під час війни, ви знаєте, можна було б дерев'яний поки що поставити. Ні, там граніт, там плітка, там все. Ось так ми живемо. От Віталька. Вагони подарили. Блін, на закупівлю вагонів не вкрав? Крадуть на перевозці. Отакі, друзі, у нас можновладці. Це те, що... І для чого я вам кажу? Хтось каже, бла, бла, то ні. Для того, щоб пам'ятали. Знаєте, була передача е, по російському телебаченню чи по совєтському, щоб помнили про артиста. Для того, щоб пам'ятали. Я буду казати про Кличка, про е, Порошенка, про Бойка, про Ахметова, про Суркісів, про всіх цих можновладців, хто краде. Кожен день буду казати, щоб пам'ятали. Прийде той, той час, коли потрібно буде обирати. І щоб ми зробили правильні висновки. Друзі, я дуже дякую спонсорам. Ви, ви неймовірні. Завтра ми з вами поговоримо, я розповім вам деякі речі. Я дуже дякую тим, хто посилки. Євген там, Євген поки ще там. Хлопці поїхали, дрони підуть в інше, в одне місто. Євген буде отримувати посилки і буде <clears throat> відвозити як танкістам, так і новому підрозділу, яке зайшло туди і стало. Так що все, ми працюємо. Ця чехарда пройшла. І головне, дякую вам за ваші донати. Навозенко Валентині. Я не знаю, як правильно наголос, я як можу, так, вибачте мене, пані Валентина, але велика вам подяка, ви тридцять на сімдесят перерахували. Мудрій Марії, Федорівському Івану і Нечволоду Сергію. Дякую, дякую за ваші донати. Це зараз дуже потрібно, неймовірно потрібно. До вечора. Україна переможе.